Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Пшениченьку щедрувати, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, своїх гостей частувати, щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувати. Ось він тут, ось він тут, знав, що гості вже йдуть, щедрий вечір, добрий вечір, знав, що гості вже йдуть.
Добрий вечір, добрі люди, пустіть у хату, бо замерзли п'яти.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби, бо змерзли зуби.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Славімо Його!
А чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати, і господарю, і господині, і усій вашій родині?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, а що другий праздник, святого Василя, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша Родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
По всій Україні, від хати до хати, колядка й щедрівка ідуть всіх вітати.
Нехай коляда загляне в вашу хату. Будьте здорові, щасливі, любов'ю багаті.
А дозвольте козу вести, до вашої хати щастя привести.
Ой, людоньки добрі, що ж це таке робиться, наша коза померла, Боже мій.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а прийшли до вашої хати і стала коза здихати.
А яка гарна коза була, і до харчів не вибаглива.
Ану швидко дайте узвару, може, вона пити хоче.
А ну,
А ну що ж вона там, чи правда може?
як же ж вона?
Ні, не хоче.
Ні.
А ну давайте бубликів, може, вона з голоду вмерла.
А ну, ні, не дивно. Я знаю, що треба.
Що?
Грошей їй треба. Грошей! А ну, оп!
Слава тобі, Боже, наша коза ожила.
Слава
Та ще дайте козі кусочок сала, щоб вона ще й забрикала.
Та сорок градусів води лити туди, сюди.
Дайте козі ячменю, а нам
Грошей жменю! Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти вона пекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг, щедрик, ведрик, дайте вареник, грошами пихати, здоровенькі були, щедрик, ведрик, дайте вареник, грошами пихати, здоровенькі.
Були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий, щедрий, ведрий, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були, щедрий, ведрий, дайте вареник, з грошами пироги здоровенькі були, з грошами пироги здоровенькі були.
Підходить новий рік змії, вірніше підповзає. Багато щастя і любові змія нам обіцяє, а ворогів всіх налякає, здожене і покусає.
Без горя і тривог прожити бажаєм вам увесь рік. А змійка буде вас наглядати, щоб успіх той від вас не втік.
Гарних вам веселих свят, щоб приїхав кум і сват, щоб і їлося, і пилося, щастя в домі, щоб велося.
Щоб нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Щоб нашого хазяїна стоять столи та й солі, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Та клади калачі з ярої пшениці, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос,
Нехай буде ваша хата завжди радістю багата, хай красується добром, медом, пивом і вином.
Гарно колядуєм і щедруєм нині. Ми бажаємо щастя всій вашій родині.
Сійся, родися, жито пшениця, люду усьому доле стелися, міцним здоров'ям, повним колоссям, щоб Україні в мирі жилося.
Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Славімо Його! Коли стелиться, сніг хурделиця, і мороз у вікно загляда. Він дарує нам із колядками нову радість різдвяні свята. Він дарує нам із колядками нову радість різдвяні свята. Хай здоровиться, хата повниться, хай добро принесе коляда, а господар нам до стола веде, нова радість різдвяні свята. А господар нас до стола веде, нова радість різдвяні свята. Українці ми, тож шануймося на щасливі і многі літа. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість різдвяні свята. Нова радість різдвяні свята.
З Різдвом!
Різдвом Христовим!